Я на правах реклами, думаю, маю сказати, чого ми взагалі покликали Дашу. Я про це писала в...
Нам позвонив її врач і сказав, що у неї рак.
<laughs> Остання стадія,
<laughs> І
Да.
пожалуйста.
Тому, будь ласка,
попросив сообщити їй якось
Всі, хто
да.
пом'якше.
хотіли на каву мене быстрее, потому що, ребят, непонятно когда.
Да. І людина рік не їбалась, подаруйте онкохворій секс.
Да більше, більше, більше.
Через це і онкологія.
Да.
Онкологія думок у мене.
Та що ти таке ляпаєш?
Красиво ж, онкологія думок. Ну.
Да, це хвороба багатьох людей в інтернеті.
Така необична. А ти мамі щось хотіла сказати за мене, чи ти мене позвала?
Мамі?
Ні-ні-ні.
Людям.
А мені почулось мамі,
Люди.
Ні, я хочу сказати людям, що у нас деякі новшества, я про це писала в своєму TELEGRAM-КАНАЛІ, що деякий період 8 цицьок не виходили, тому що у нас був ребрендінг.
поняла?
Тепер 8 цицьок будуть виходити на новому каналі, буде взагалі новий канал комедійний, 8 цицьок.
Клас. На новому-новому каналі оце по телеку, поняла?
Да, не на новому, ну на новому каналі, але не на той, що олігарха, от, бо я...
А на то, що олігархиня.
А олігархині.
Блять.
І олігафренов.
Коротше, тепер буде новий
Да.
Ой, же.
комедійний канал, де будуть дівчата, тільки дівчата, і одна із людей, яких я запросила бути, як це називається, резидентом цього каналу, це Даша
Дівчата!
Це адміністратор перукарні Валентина.
Але не знаю, як довго. <laughs> Перукарні.
Валентина.
Є, це я!
<laughs> Да.
Блін, мені так приємно, дуже дякую.
Коротше, у нас будуть там нові формати, всякі класні, окрім 8 цицьок, ще будуть інші формати. От, і я дуже рада, що Даша погодилась.
А що, посилання вже буде на канал на це?
Да, я думаю, що ми залишимо тут посилання, так що
Посилання в описі,
Клас.
підписуйтесь перші і...
підписуйтесь.
Да.
І там має бути бекстейдж зі зйомок восьми цицьок
Да.
Офігенно.
І ще ми випустимо все-таки з великих концертів цих, ну, з Києва точно, зі Львова я ще не знаю, але з Києва точно випишу.
на момент, коли ви дивитесь це відео. На старий канал, на твій?
Ні, на новий.
На новий?
Да.
А ти бродячим?
Не знаю. Я думаю, нет. Я думаю, нет, потому что я не снимаюсь в шоу. И все, что я делаю, по сути, выступаю в бочке.
Угу.
Так что.
Ну, це єдина така площадка, де можна повиступати.
Ну, пока что да. Ну, сейчас же вот начали Comedy Shelter.
Comedy Shelter.
Да, плюс делают. Ну, они прям уже все сделали клуб.
Comedy
Плюс
А вони прям
Shelter?
можно в Комедиант, а?
окремий клуб зробили? Вони прям клуб окремий зробили?
Да.
Ой, комедіан щось чула, да. Там теж відкриття і все таке?
Ну, це ж житло. Ну, там можно залетать. И вот сейчас Саня делает в F-баре.
А, да?
<clears throat>
О, а що, з Comedy Station?
Да.
В барі. Ну, коротше, що ти взагалі все пропустила. Ну, так.
F-бар, ну и 3B там будут.
Бо я тільки в бродячій ходила.
А чуєте, а доска ще робить?
Короче, ну, рум, типа, там пиздец.
І рідко.
Ну, как кто-то из депрессии выходит.
А чого вони не віддадуть приміщення?
Да, потому что жадные.
Ну, типу, воно ж просто, це реально класне місце для стендапу.
Ну, там проводять 3 дні на тиждень.
Да, хороше.
Да?
Щось.
П'ятниця, субота, неділя. Да, ну, типу, вечірки.
Ну, типу, я пам'ятаю дні, коли в румі, ну, це ще до повномасштабного
Там є.
Все забито нахуй було.
було.
Та я мріяла бути частиною руму.
Да, туди не...
Ну, типу, це у мене була голуба мрія до повномасштабки.
Да.
Свято ще завжди казав, що ієрархія в українському стендапі така: підпільний, от як по вулиці Прорізна.
Да.
Отут підпільний, отут Comedy Room, а отам от внизу бродячий.
Да.
Угу. Аріана Гранде, от, а потім уже.
<laughs> Смішно. Ну, да, ну от мені цікаво, чого він не віддасть. Ну, є ж люди, які б реально б заповнили.
Женя Лещенко просто, ну, сделал бы минет коню за то, чтобы забрать Comedy Room.
Ну, я б теж хотіла б забрати Comedy Room.
Да?
Да.
А минет коню б делал?
А заберу я по итогу.
Мінет коню?
Да.
А ти конь?
Я конь.
Тоді я вже на дохуя Comedy Room заробив.
Поняли, як наче я з батьками прийшла кудись в
Да.
А вони вже
кафешку, і вони там про своє.
А вони да.
коньяка вальнули по 50.
Да. І мене.
Уже начинается.
Вітя, не позорь мене, Вітя, ти не при ребенке, Вітя.
Что там у тебя таз?
<laughs> Зажив?
После род нашей дочери. Такая драматургия.
Короче, да. Ну, от, типа, Comedy Room. Ну, мені взагалі подобається. У мене ж була ідея зробити плейс. Це в мене була така в карті желаний, так скажем, на рік.
Угу. Угу.
В твоей.
Але потім я порахувала.
Чого?
Я не могла згадати, звідки це написано.
Да. Да. А потім я щось порахувала, і я така: не хочу цим займатися.
Угу.
Нема достатньо час, ну, даже понятно, не питання в часу, питання.
Час.
Шарить же в цьому треба. Людина, яка в цьому шарить. Тобто тобі не можна, якщо ти не розбираєшся в цьому, тебе можна найобувати.
Угу.
Ну,
Та й
Угу.
короче.
коміків, які горять і які смішні, їх не так і багато.
Да?
Поняла, це ж має бути синергія. От є коміки, наприклад, які горять, але ти бачиш, ну дуже тобі треба все поміняти, щоб в тебе щось вийшло. І теж ж я не можу підходити з ніхуя до людини і казати: так, зміни це, у тебе через це не виходить.
Угу.
Це неправильно. І є дуже багато талановитих, які просто, типу, та я не хочу, от хочу просто виступати там раз в місяць, і все.
Угу.
І теж ти ж не заставиш, а людина, блядь, талант, смішна, піздець, і в неї все би получилося.
Угу.
І от немає дуже, от взагалі я дивилася, условно, давай так, за весь цей час з початку повномасштабного, хто у нас прям вистрілив зі стендапом, ну це ж дуже мало людей.
Да.
І це сумно, грустно, sad. І відкривати, от, наприклад, ну от в Львові є Оплески, класне місце.
Угу.
Там все прикольно, все гарно. Ну от проблеми, з якими, бо я знаю Андрія Зарківа, і проблеми, з якими вони зіштовхуються, більшість проблем – це те, що нема коміків, нема кому виступати.
Ну.
І він каже, от хочеться зробити вечірку класну, поставити якийсь дорожчий квиток, щоб і люди прийшли, щоб не щоб це був відкритий, а щоб люди прям покайфували зі смішного стендапу.
Угу.
І він каже, ну от буває, що десь там залітають коміки, там якісь, хтось там з Києва приїхав, хтось ще щось. А в більшості це одні і ті ж люди. А ще одна є проблема, це, мені здається, багато хто організаторів це розуміє, що на відкритий приходить людина, виступає, ти такий, їбать, смішна, в неї велике майбутнє, і вона пропадає.
Угу.
Один раз виступила чи два, і більше не появляється.
Угу.
Нема людей.
No people.
Як би це банально не звучало. Да, як би це банально не звучало, хоча раніше мені здавалось, та ні, у нас є, нема.
Блять, а можно я пойду покурю? Потому что я не курил нахуй сегодня. Поговорите, пожалуйста, без меня.
Ну, йди курі, хорошо.
Для видео скажу, я иду какать.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Коротше,
Блін, нема людей, це точно, да. Отак от відкрити.
нема.
А я люблю відкриті проводити. Ну, типу, шукати людей. Як скаутіть, мені дуже нравиться.
Вот. От я ж робила весною минулої, чи літом, коротше, я робила ж ці відкриті Алли Волкової.
Угу.
Тому що приходило дуже багато глядачів і дуже багато коміків хотіли виступити.
Блін, клас.
Але, знаєш, чим я зіштовхнулася? З тим, що приходить комік, виступає гарно один-два рази, і я потім цих коміків, я казала Руслану і Вові, от, забирайте коміка, дуже гарно виступає, беріть собі на платки його.
Угу.
І проблема в тому, що ці коміки написали, типу, 7 хвилин смішного, і все.
Угу.
І вони з цим 7 хвилин смішного виступають дуже-дуже довго. А ти ж так не розвиваєшся. Ти маєш, извините меня, навчитися сосать хуй на сцені, виступати в тишу і ловити крінжу. Це базова настройка тебе як артиста.
Да-да-да-да-да. Погоджуюсь.
Якщо тобі, типа, ти не навчився відчувати себе в цьому комфортно, ну, блядь. От, наприклад, я знаю тільки одну людину, яка не навчилась, їй це не заважає, це Андрій Бережко.
Угу.
Він каже, я ненавиджу ці, блядь, тиші, я через це їбашу швидко, я не хочу себе, бо я людина тривожна, вкидати в дискомфорт.
Угу.
І я пишу дуже плотно, дуже багато, типа, приколів, щоб, типа, роз'єбувати, щоб в людей не було... Бо він каже, я чую, якщо там 10 секунд тиші, мені хуйово.
Угу.
Ну, якщо ви не Андрій Бережко і не вмієте писати з такою плотністю, учіться сосать хуй на сцені, бо це так і має бути. І от таке я зустрічала. Була дівчинка, Богдан Пищенко називав її молода Алла Волкова. Вона виходила на сцену, просто вона така дуже епатажна.
А!
Ілона, їй здається, така вона красні губи, сіськи на этот, вона виходить і така, так, вчора я їбалась.
Тобто і в ній є задаток. І я їй кажу, приходь, ходи на ці. Вона каже, я хочу ходити тільки до тебе, бо мені у тебе комфортно виступати.
Ніколи її не бачила.
А всі інші дискомфортно.
Ну, якщо це для себе, для душі, то да. А якщо для розвитку, то треба в дискомфорт шурувати.
Конечно, надо, ну, поняла? Ну, ти розумієш, про що я кажу.
Да, я вообще люблю кринжу собирать. Постоять, помолчать хвилинку.
І ось це, звісно, що є там коміки, які зараз, от, але все рівно треба більше писати. Мало хто пише. Взагалі, от ми навіть з Джейхуном про це говорили. Джейхун каже, я пишу майже кожен день.
Угу.
От я зараз вже появилась няня, я зараз опять буду писати, тому що я раніше дуже багато писала. От я сідала в день, і мені треба було хоча б 5 хвилин щось написати.
Угу.
Да, це може піти нікуди, от там лишиться, блядь, десь.
Да, ну мозок працює.
Да, звісно, мозок працює, і так і має бути. А якщо ти не пишеш, чим більше ти не пишеш, тим більше ти атрофіруєшся.
Угу. Це я така. Я так не люблю писати, у мене там якісь є жарти, і от а нове пишеш, і все здається таким убогим ублюдством.
Це ж все докручувати треба. На сцені воно ж оживає на сцені.
Да.
От я перші жарти, там, ти написала якийсь жарт, він в 90% випадків не спрацює. Це вже потім на цій кості появляється м'ясо, і ти такий, а коли воно починає працювати, ти такий, ну я, звісно, сотворив чудо. Зробив і все смішно. Ну да, нема коміків. Так що я...
Коміки, веде. Комікеси. Веде.
Да, нема людей. Хоча ніша пуста.
Вообще пусто. Треба займати. Все, я оце буду сидіти у себе на роботі і писати. Щоб всі мене забули, як типу, у мене диплом акторки, щоб всі мене знали тільки як адміністраторку перукарні Валентина.
Но дуже смішно.
Що можу вам сказати точно? Кого ніколи не буває мало. Не буває мало авторів. Що проєктів
Угу.
Да.
планується багато, треба люди, які, в принципі, вміють, хочуть попробувати писати комедію. Що навіть попробувати, ви можете написати, не знаю, в коментах, в личку, в телеге, Алі, що хочете попробувати свої сили, я не думаю, що вона вам откаже.
Угу.
Потому що всегда можна знайти якогось человека, у якого действительно талант, и вы можете этим потом в жизни зарабатывать.
Да.
Возможно, у вас есть, вы девочка, у якої есть подоплека под то, щоб заиграть, ну, новими якимись класними красками в шоу, тоже напишіть тоді, чого б це було.
От,
Бо що Алла шукала дуже багато часу, саме дівчат, яких вона хотіла покликати в проект.
да. Давай так, ми рік шукали точно, ми про це говорили вже дуже багато часу.
Ну да.
Угу.
Я можу сказати, хто мені вже типу, погодився. В трецах є дуже смішна дівчинка, вона прям відписує дуже смішні коментарі. Її звуть Алла Грабчак. І я її написала, я її покликала бути автором. І якщо їй буде, бо їй дуже, я її просила, вона приходила на мій концерт, я її просила, іди на відкриття, виступай. І вона каже, мені дискомфортно на аудиторію.
Угу.
І я їй кажу, якщо тобі в якийсь момент Типу, ну, ти захочеш в кадрі бути в якихось шоу?
Угу.
Вообще, я буду тільки за. Попробуєш себе. Попробувати, типу, це завжди класно. Але автором я її вже покликала, вона погодилась, так що...
Клас.
Так а не всі ж должны быть перформерами.
Конечно, конечно.
Есть авторы, режиссеры, есть багато ролей.
Конечно. Ну, якби я вміла писати так багато і гарно, як дехто вміє, то це дуже класний навик.
Ремесло.
Да.
Поэтому, да, можете написать, и, може, ви знайдете свою роботу.
Ну що, давайте наостанок якусь ліричну тему.
Мене чуть не вкрали в дитинстві теж.
Да? Як це було?
А я була така плотненька дівчинка. І
Я на сало хотіла їбану.
як <laughs> я пам'ятаю, що за мною тато вийшов, ще тато тоді був. І, коротше, він з вікна дивився, як я гуляю з малими іншими дітьми.
Да.
Я не знаю, ну, думаю, що це мені було, може, 4-5. В цьому віці можна було гуляти, мені просто з форточки кричали, і я додому йшла.
Да, я теж гуляла.
Вообще, і за хлібом ходила в магаз.
Да.
І, коротше, він зі мною зайшов, забрав мене. Я так розстроїла, що мене забрали з вулиці, бо ми там прямо отвязно куролесили, а виявилося, що за нами отак от три девочки йдуть, і я ззаді відстаю, тому що я, ну, коротше, не встигаю за отакими дітьми бігати. А за мною мужичок постійно слідував, поняла? Постоянно за мною слідував мужичок і дивився, щоб, ну, коротше, так, слабую волчицю <laughs> со стаї це його дернуть.
Да. Пухлую волчицу.
Да. Мене просто вовремя помітили, що він уже, ну, отак от ми зараз мене украли.
А де ти, з якого ти місто?
Запоріжжя.
Запоріжжя.
З Бородинського мікрорайону, блядь.
Блін, це... От я, знаєш, що згадала? Мені мама розказала історію, як я застряла в заборі. Мене в дитинстві відправили на вулицю, сказали, чекай, ми зараз спустимося.
Чекай в заборі.
І я вам розкажу історію, а потім ви поймете, скільки мені було років.
Ну ладно.
І мама каже, папа виходить, а тебе нема. А у нас отак от дім, і отут садочок. І от садочок закритий цей забор, сітка.
Ага.
І я, короче, ну, там рішила, там була така дирка, і я така, о, пролізу в садик.
Угу.
І я ну, голова пролізла, і все, більше нічого не пролізла. Я застряла в цьому заборі. І мама каже, папа виходить, не можете знайти, знайшов тебе, ти застряла в заборі, він давай тебе доставати з цього забору. І знаєш, скільки мені було років? 3. В 3 роки ви відправили одну дитину на вулицю ждать вас. Та типа, блядь, реально може будь-хто тебе забирати. Будь-хто так прийшов мене.
Угу.
Я що, блядь, що понімаю, хто це? Забрали тебе і все. Я не можу собі представити, що я зараз отак от кажу, Злата, піздуй, жди мене на вулиці.
Чесно, вона не пойме. Ну, пойме, але...
<laughs> Ні, вона у нас развита, вона.
Ну, пойме, але вона попливе просто.
<laughs> Ну, коротше, от не можу. А потім я ще в перилах ще застрявала. Я крупненька, я теж була крупненька.
А что бы ты чувствовала, если б, ну вот, под твоим присмотром украли у тебя ребенка?
Це дуже хуйово.
Да?
Ой.
Ну, я не карила б себе дуже довго.
Ти що, да, таке відчуття провини.
Там ще я дивилася стільки фільмів про викрадення дітей. Я дивилась фільм «Ціна свободи».
Про модельний бізнес дитячий.
Да, там на реальних событиях про цього агента ЦРУ, як то там його зовуть.
Угу. Угу.
А я потім прочитала його, бо це ж сняли вони про Колумбію.
Правильно. Угу.
А я потім читала, що ось оцей чувак, він займався ще викраденням дітей в Україні. Що він там прям препятствував викраденню, прям ціла була група дітей, яких вивозили чи в Норвегію, чи куди. І він, типу, теж провів якусь операцію, що врятував цих дітей. Ось цей чувак.
Єбать.
Насправді це, типу, дуже стрьомна штука.
Я не розумію, як мене, ну, ми їх просто все дитинство по стройкам ганяли.
Да.
По всяким котлованам.
А про педофіли були такі розслаблені дуже.
Ні, і дід до нас підходив, пам'ятаю. Дуже багато всяких таких штук було.
А
Пішли в карти грати, пішли.
у нас був місцевий сумасшедший Мірінда, його звали. Він ходив в білому, похож був на Ісуса, і ми всі казали, що він педофіл. І, ну, він, мені здається, просто був, типу, мужчина з якимось розладом аутичним, бо він, ну, бля, я згадала, якась дівчинка йому трусики показала. Він просив: "Покажи трусики, покажи трусики", і вона показала йому трусики. Ну, у нас взагалі ми накрутили, розказували історію про те, що він забирає дівчаток, гвалтує і тримає їх у себе вдома. Може, ми єбануті були мали, просто.
А може щось.
100%.
А може, типа, що то. Ну, мені кажется, що це просто був мужчина з. Хто з Червонограда? Маякніть про Мірінду, що він там?
Мірінда.
От.
Мірінда — це в честь напитка оранжевого?
Севенап.
Не знаю, ну от кликуха у нього була Мірінда, він ходив в такому білому, як сектант. Волоси длинні, от на Ісуса трошечки схожий. А була у нас історія, що ззаді нашого дома, я, щоб ви поняли, досі я приїжджаю в Червоноград, я ввечері не ходжу ззаді дома.
Ой-ой.
От я десь була в садочку, і мама розказала, не можна ніколи ходити ззаді дома самій, тому що там дедушка, який, типа, показує: "Хоч покажу тобі котенка", і він заводить в підвал, і вот в этом подвале, ось прямо в цьому підвалі гвалтує девочек і убиває.
Ну, тебе на котенка вообще легко. І щас.
Да, і все. І ця історія, вона настільки вкарбувалась в моїй голові, що я 30-річна жінка, боюсь досі ходити там. Там просто, поняла, чуть-чуть стрьомно, хоча це була пряма коротка дорога в садик, щоб іти.
Я б купив би дитині браслет, на якому було б написано: "У моєї сім'ї багато денег. Лучше не крадіть мене, а верніть назад, вони заплатять вам більше".
Якщо вони читати не вміють.
Англійською тоді б ще додав.
Є зараз
Ні, вообще не вміють.
А, вообще.
<laughs>
трекери кладуть дітям в, типу,
Да, межпозвоночный диск.
Ну да, а я б, кстати, я бы Злате, типа, ну, въебала,
Вшивают.
Як собачий цей чіп.
типа, этот. Да.
Чіпірувати дитину хочеш?
Ну, я б в целях, тому що зараз настільки всі розказують про ці методи.
Заголовки зараз уже.
В целях безопасности.
Волкова буде чіпірувати дитину.
А что, если перший сяде? Надо 15 чипов.
В пузо, і в грудь, і в спину.
Це як в "Чорному дзеркалі", коли вона вживила чіп і дивилася, чим дитина хотілося б, да?
Да. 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 Ну, це ужасно, насправді. Я дивилася цю серію, я така, ну, ми дуже близькі.
Але ти кажеш, да.
Ну, вона прям бачила це все. Ну, це, насправді, це ужасно.
Ну да.
Це вже папайка, типу, там у неї була... Ну, дитина, це сексуальна... Ну, діти, блядь, діти все рівно узнають о сексі. І це нормально.
Конечно.
Ти не можеш прийти в 18 років і сказати, там, можуть дітки появитися. Це ні, це треба... Ми ще з Богданом читали книжку, дітям, блядь, з дуже малого віку, вони все роздупляють, все прям
З 5 років треба.
Угу, да.
розказувати треба. І пояснювати. Ну, коротше, це я не про це вела. А про мікрочіпи дітям кладуть в туфельки, в подкладку, тому що браслет педофіл може зняти.
Угу. А тапочки не знімає, да? Фетишист.
Ну, що-то я собі думаю, ну, коротше, вже щас кажуть, що підкладають
Поняв? Бо
А якщо в трусики чіп?
під цей. Це перше, що знімуть, так що.
Чого ти так подумав?
Ну, це вже друге, якщо.
Якщо крадуть дитину.
Який страшний час.
А ще знаєте, що саме страшно в цих всіх фільмах, яких я бачила, і документалках про викрадення, що чим більше проходить часу і годин, тим менше ймовірність, що дитину знайдуть.
Ну.
Угу.
А у нас же по законодательству 48 часов, по-моему, надо ждать, или 24 часа для того, чтобы нахуярить заяву. Що типа аля, ну, бо часто хтось кудись ушов по своїм якимось делам, да, і потім от заводять цю справу, починають пошуки, а людина просто вдома вже п'є чай.
Типу, втекла, да?
Он говорить, да, блядь, набухався, пиздец.
Ну, там я знаю, що інколи бувають, якщо якісь ситуації, да, розглядають, що може сразу піти дивитися.
Ну, якщо це дитинка, типу, якщо пропала дитина, да, ну це, типу, добре, підліток ушов із дому, окей, тут можна понять, що де-то пішов, загуляв, хоча теж.
Угу.
А малесенькі діти, ну, от, типу, вибачте.
На дитині чіп сработав, який ми вживили чуть раніше. Батарейка чипа сідає. Прикладіть дитину до розетки на 10 минут.